Різдвяним турніром з дзюдо відзначила завершення спортивного року Волинська обласна дитячо-юнацька спортивна школа з видів боротьби. На змагання приїхали понад дві з половиною сотні спортсменів з різних регіонів Волині та сусідньої Рівненщини.
Зібралося у нас представники фактично всіх шкіл Волинської та Рівненської області, більше двадцяти команд тринадцятого, чотирнадцятого, п'ятнадцятого і шістнадцятого років. Це якраз для дитячо-спортивних шкіл це найбільш масова така категорія дітей. І важливо, щоб вони продовжили в такому дусі розвиватися, з них мають вирости майбутні наші чемпіони, олімпійці. Сьогодні не всі зможуть бути призерами, чемпіонами, тому що деякі вагові категорії є по п'ятнадцять-двадцять чоловік, але сьогодні будуть всі нагороджені. Дякуємо нашим партнерам фонду Ігоря Палиці. Всі будуть нагороджені і відзначені.
Не дивлячись на воєнний стан, цей рік був досить насичений, підсумовує Віталій Терешкевич. Організували більше трьох десятків змагань та здобули перемоги на всеукраїнських і міжнародних турнірах. Кращі тренери та спортсмени були відзначені нагородами за підсумком спортивного року. Диплом та грошову премію отримала і чемпіонка світу з ем ем а Поліна Ковернова.
Я побувала вже на чемпіонаті світу з змішаних єдиноборств М М А, там зайняла перше місце. Була на чемпіонаті України з дзюдо. Я по дзюдо не дуже часто виступаю, тому мені було дуже страшно, морально тяжко і фізично. Я зайняла третє місце, але ну, хотілося трошечки краще, але вже як є. Я буду далі старатися.
Розпочали турнірну боротьбу наймолодші спортсмени дві тисячі шістнадцятого року народження. Паралельно змагались як хлопці, так і дівчата на трьох татамі. І хоча більшість дітей лише розпочали цього року свої тренування, відчувалась гарна робота тренерів, які за кілька місяців зуміли добре підготувати юних спортсменів. Захоплення, кидок на спину та утримання – це все, що потрібно для перемоги. Проте зробити так зовсім непросто. У такому віці не обходиться і без сліз, але виграє сильніший. Здолав усіх своїх суперників Адам Кадиров із села Забужжя Ковельського району та виборов перше місце.
Я провів три поєдинка, кожен був сильний, але я всі три виграв. Останній був сильний, ну я, ну я його найбистріше виграв. Також тут змагається мій брат, він теж хоче зайняти перше місце.
Юний спортсмен зізнається, що за чотири місяці, як розпочав займатися дзюдо, уже виступав на трьох змаганнях. А загалом захоплюється не лише спортом.
Я хочу бути дзюдоїстом, також співаком, щоб мене показували по всьому світові. Це моя мрія. Я хочу змагатися за Україну і перемагати.
У групі дівчат до двадцяти трьох кілограмів кращою стала вихованка Луцької дитячо-юнацької спортивної школи номер два Анна Прожога. Дівчинка виграла три сутички і лише одній суперниці поступилась. Такий результат забезпечив їй перше місце, чим дуже порадила свою тренерку.
Я приїхала з думкою, щоб зайняти перше місце, і я Зайняла його. Я дуже люблю дзюдо, не дивлячись, що я дівчинка. Ми займаємось з моїм меншим братом, тому ми часто вдома тренуємось.
Цього разу програвших не було, адже це різдвяний турнір, тому організатори подбали про нагороди для кожного спортсмена.
Надзвичайно приємно бачити таку велику кількість учасників на різдвяному турнірі з дзюдо. Дуже приємно, що діти, не зважаючи ні на що, продовжують займатися спортом. Батьки відпускають їх на гуртки, а тренери продовжують робити свою роботу. Дуже мотивовані діти, їм подобається цей вид спорту. Фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» радо долучається до організації проведення спортивних заходів. Дякуємо Збройним силам України і силам оборони за те, що у нас є змога проводити такі заняття, за те, що у наших дітей є змога відвідувати школу і спортивні секції. Віримо в Збройні сили України, віримо в перемогу. Бажаємо усім мирних свят.
Ольга Яцюк для новин на часі.